Дорогі отці, дорогі диякони, дорога молоде, дорогі батьки, прекрасний хоре, професіональний, як бачу, дорогі в Христі брати і сестри, щиросердечно вітаю вас нашим українським християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, з приємністю, радістю прибув я до вас з апостольської столиці, з вічного міста Риму, щоб розділити з вами урочистість сьогоднішнього храмового свята Верховних апостолів Петра і Павла. Особливістю сьогоднішнього свята є те, що крім мощів святих Верховних апостолів Петра і Павла, до нас також прибули мощі, як називають Папу Римського, Петра наших часів, святого Папи Івана Павла Другого. Тож будете мати нагоду сьогодні вшанувати ті святі мощі і зарядитися духовною енергією. Так, як знаєте, що радіоактивний елемент випромінює радіацію, так само мощі випромінюють цю духовну радіацію, яку нам потрібно весь час поповнювати, так як ваші мобільні телефони без поповнення заряду можуть замовкнути і стати мертвими. Так само людина без духовної радіації, хоч ніби живе і ходить, і працює, але духовно може бути мертва. Ми ж сьогодні роздумуємо про життя святих Верховних апостолів Петра і Павла, які називаються Верховними, і тому через те, що вони найбільше потрудилися для проповіді Царства Божого на землі. Як знаємо, що апостол Петро, старший син, старший брата Андрія, старший брат апостола Андрія, були рибаками. І Христос сказав їм, що хочу зробити вас ловцями людських душ.
Незрозуміле це завдання було для них і несподіване, але Христос своїм поглядом і своїм закликом переконав їх, особливо коли риба не ловилася цілу ніч, а апостол Петро сидів розчарований на березі моря, і прийшов до нього апостол Андрій і каже: я зустрів Месію. А Петро відповів: слухай, тут стільки тих месій ходить, а риба то не ловиться. І підійшов Христос, поглянув на Петра, ніби звичайна людина, але якісь глибокі проміння осінили Петра. І Христос каже: ну, закиньмо ще сіті. Петро відповів: слухай, чоловіче, цілу ніч трудилися і не зловили ні одної риби, а зараз нас люди будуть сміятися, що ми в такий час хочемо ловити рибу. Ну, каже йому Андрій: слухай, чоловіче, нічого не зловили і нічого не втратимо, але попробуй ще раз. І коли закинули сіті, і за кілька хвилин сіті почали тріщати, і апостол Петро впав на коліна і сказав: ти дійсно є Месія, бо побачив по, по конкретних результатах. Ось так і ми часто чекаємо якогось чуда, щоби укріпити нашу віру. І Христос дає апостолові Петрові цю нагоду утвердитися у вірі, що Христос є справжній післанець Божий, Месія. І Христос дає йому це завдання бути основою церкви, дає йому ключі, і, можливо, це спричинилося до того, що апостол Петро згордів і, знаємо, три рази відрікся Христа. Христос показав йому, що уповати надмірно свої людські сили – це веде до поразки. Тому, незважаючи на це, Христос дає йому ласку навернутися і ще більше полюбити Христа. Бо, як Христос сказав, кому більше прощається, той більше любить. І коли апостол Петро сказав: ти дійсно Христос, Син Бога живого, то, як чуємо в Євангелії, що не тіло і кров тобі це дали знати, але сила Божа. Отже, силою Божою Петро був основою церкви, був досвідчуваний, був Переможений в своїй гордості, але відтак підвівся і на трикратне запитання, чи любиш ти мене, відповів: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Тому дістав це завдання і ключі. Ключі даються господареві, і той, хто має ключі, керує домом. Тому, коли поставив Христос Петра головою церкви і дав йому ключі, і ті ключі передаються наступникам апостола Петра, які називаються папами римськими. Отже, де є наступник апостола Петра, де є папа, там є справжня церква. Є багато церков, які називаються церквами, але в дійсності вони є, не є церквами, бо не мають глави правонаступника апостола Петра і видимого голову, яким є тут папа, вікарій Христа на землі. Але, як Другий Ватиканський собор в своїх документах проголошує, що всі є включені в план спасіння, і ті, що не є навіть християнами, і ті, що не є навіть віруючими, всі вони включені в план спасіння. Але, як писав ще кардинал Ратцінгер, префект конгрегації віровчення, що повнота спасіння є тільки в католицькій церкві, тобто тільки католицька церква має всі засоби для повноти спасіння. Інші церкви, на жаль, не мають тої повноти спасіння в більшій чи меншій мірі. Також нам церква сьогодні представляє постать апостола Павла, який, на відміну від Петра, був високоосвічений, був гордий, зарозумілий, але Христос також його навернув, і він став ревним проповідником Царства Божого. Тому показує нам Христос, що звичайні люди, як були рибак Петро чи фарисей і переслідувач Христа Павло, стали ревними працівниками Христового виноградника. І їхні постаті також надихають і спонукують нас, щоб ми також були тими апостолами віри, надії, любові. Бо апостол означає посланець. Отже, всі ми є послані в цей світ свідчити про істину, про Христа. А це свідчення дається нашим життям, нашим особистим щоденним життям, нашим відношенням до Бога, церкви і ближніх, і нашого народу. Тому Другий Ватиканський собор наголошує, що у світі є тому стільки нехристиян і невіруючих, тому що ми, християни, на жаль, не даємо приклад доброго, гарного християнського життя. Апостоли Петро і Павло закінчили своє життя мученичою смертю через відданість і любов до Христа і Його науки, який сказав: «Я є дорогою, правдою і життям, хто ходить за мною, не ходить в темряві». Тому і ми, дорогі в Христі, наслідуємо постійну і невтомну боротьбу апостолів Петра і Павла проти темряви, яка наступає на нас, особливо в теперішніх часах, в нашому політичному, суспільному і економічному житті. Всі ми покликані до повноти християнської досконалості. І свідчити про Христа є завданням всіх нас. А це означає зростати у Христі, а самим маліти, як це робили апостоли Петро і Павло. Бо коли ми не будемо маліти, не будемо покорятися, то Христос своєю силою не зможе війти в нас, якщо ми заповнимо себе своєю гординою, своїм егоїзмом, любов'ю тільки до себе, до своєї політичної партії чи сили, Христос не зможе на силу війти в цю заповнену нашу особистість. І коли ми не дамо зростати Христові в нас, в нашому особистому житті, чи в нашому суспільстві, чи в нашому родинному житті, через нашу пасивність і несвідомість, то ми тим самим даємо нагоду зростати сатані з його, його жахливими наслідками. Тому ми спостерігаємо в теперішньому житті упановання злим духом багатьох людей чи суспільні і політичні організації. А це є захланність, злодійство, обман, аморальність, злоба, ненависть, непослух і все інше. Це все походить від злого і лихого. І хто проявляє ці негативні якості, це проявляє діяння злого духа в його особистому житті.
І також бачимо, як Христос повчає, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Отже, якщо людина є носієм миру, злагоди в родині чи суспільстві, то вона є сином Божим. Коли ж людина сіє злобу, ненависть, ворожнечу, чи, як бачимо на сході України, знищення, руйнування і смерть, то вона є чиїм сином? Ясна річ, що сином сатани. Сатана і його слуги лютують особливо у святих місцях і на кожному кроці намагаються отруювати наше життя різними способами. Тому потрібно відповісти сатані і його слугам: не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. Тому повторимо всі разом. Не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. Ще раз не чую. Не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. Ще раз і голосніше. Не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. І ще раз, бачу, ви сили набрали також. Не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. Дійсно, Христос нас укріпляє і веде до перемоги. Він зростає в нас через наші добрі вчинки і молитву, як повчає Папа Франциск. А хто не молиться до Бога, той молиться до сатани. Хто минає дорогу до церкви, свята і в неділі, то на іншій дорозі його очікує сатана. Так що вибір завжди за нами, зсередини не буває. Тому святий, святий Отець Папа Іван Павло Другий, якого мощі святі тут перебувають з нами, відвідуючи Україну у дві тисячі першому році, наголошував, щоб ми не переходили від неволі недавнього комуністичного минулого до неволі споживацтва. Бо споживацтво є іншою формою матеріалізму, хоч на словах і не відкидає Бога, однак заперечує його фактами. Майбутнє України залежить від нас і від тої відповідальності, яку зможемо взяти на себе. А Бог буде благословити нас, якщо ми спрямуємо наше служіння на добро ближніх, шануючи найслабших із знедолених. Такою є наука Христа, такою є логіка Євангелії. Бо справжнє цивілізоване суспільство визначається не матеріальним економічним достатком, а в першу чергу моральним і духовним розвитком народу.
Дорогі в Христі, Папа Франциск проголосив позачерговий ювілейний рік, що отримав святого ювілейного року назву Божого милосердя. Бо в католицькій церкві кожен двадцять п'ятий рік є ювілейним, так само як в вашому житті є ювілеї двадцятип'ятиліття, п'ятдесятиліття і так далі. Так само в католицькій церкві кожні двадцять п'ять років вшановується ювілей від народження Ісуса Христа. Останній ювілей був у двохтисячному році, великий ювілей. Наступний мав би бути у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але з огляду на теперішню ситуацію, кризу віри і моралі в світі, Папа проголосив надзвичайний святий ювілейний рік, який розпочинається восьмого грудня в свято Непорочного Зачаття за новим календарем і закінчиться двадцятого листопада наступного року за свято Христа Царя. Цей рік дає нам нагоду зрости благодаті Божій і наблизитися до Христа як єдиного нашого Спасителя. Тому Папа наголошує, що не можна дозволити, щоб сіль вивітрилась, а світло було приховане. Дорогі в Христі, сьогоднішній благословений праздник Петра і Павла, а храмове свято в кожному селі це наче другий Великдень, коли приїжджають діти, внуки з міста, і мамця пече, пригадую, як на Великдень чи на Різдво також пляцки чи тісто, і тут кажуть. І це є велике торжество, збирається гостина, родина велика, йдуть всі до церкви, замикають хати. Так було і так повинно бути, бо це народження, це свято Матері Церкви, Мати, яка нас супроводжує від нашого народження, народжує нас духовно в тайні хрещення і супроводжує нас до щасливої вічності, супроводжуючи до неба через наше поховання, бо душа завжди молода, хоче жити, а тіло вже старе, порипане, зуби зуби повипадали. Тому душа не може з тим миритися і каже: згинь, тіло, ти повертайся в пору, я хочу далі жити, летіти. І тому Душа позбавляється тіла, а ми йдемо до щасливої вічності. Потім Господь Бог дасть гарне нове тіло. Так що тішмося, радіймо, що маємо нагоду потім знову бути молодими і юними, як деякі зараз. Тому сьогоднішній праздник хочу привітати всіх вас, особливо хто носить ці божественні імена Верховних апостолів Петра і Павла, щоб всі ми були гідними послідовниками святих апостолів Петра і Павла у їх сміливості і рішучості в обстоюванні Божої правди, Божої справедливості і незалежності від всіх і вся, тільки бути залежними від Бога, від Божої сили, від Божої ласки. Як і наші воїни на Сході, сміливо і рішуче борються проти агресії, злоби і ненависті, яка наступає на нас з півночі. Щоб на оновленій нашій землі врага не було супостата, а був син і була мати, і були люди на нашій, на нашій українській землі. Нехай же Пресвята Богородиця за заступництвом святих апостолів Петра і Павла, які тут перебувають у святих своїх мощах, випросить нам у свого єдинородного Сина сили і енергії бути теперішніми активними свідками віри, правди і переможної любові проти видимих і невидимих ворогів на нашій багатостраждальній українській землі, особливо в теперішньому тривожному часі нашої історії. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з нами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!